Всім вітання! По-перше, вітання шанувальникам грибів. По-друге, шанувальникам каналу Lesnichky Travel. Ми знову з вами. Чергова невеличка подорож до лісу в спробі подивитися, які справи з грибами. Сьогодні у нас вже перевалили ми за другу половину січня і за другу половину зими. Так, почалася друга половина зими календарної. Ось, але якщо зараз мене перемістити в часі, закинути в ліс і сказати, скажи, який зараз місяць або хоч приблизно, я б сказав, що зараз десь кінець березня. Тому що тепло, снігу нема, в лісі температура, ну і навколишня десь 3-4 градуси тепла. Ось, але до цього були невеличкі морози, і був і сніг, і було і тепло, але бачите, як цікаво змінюється температура в лісі. Зараз ліс виглядає, давайте подивимося, ось так. Так, тобто снігу немає взагалі. Бачите, знову ж таки, і напевно і вже весняні, вибачаюсь, осінні гриби закінчилися, я маю на увазі рядовки. Думаю, що кінець січня, то я їх не знайду. Ось, але пройтися чарівними куточками нашого лісу, подивитися, що і як, це дуже класна в такий недільний день практика. Ось, давайте трошки пройдемося, взагалі поглянемо, що є в лісі. Можливо, ми нічого не знайдемо з грибочків, але просто така подорож оглядова сьогодні нас чекає для того, щоб переконатися або не переконатися у тому, що все ж таки гриби, ті, які 24-й рік сезон, вони вже потрошку завершуються. Можливо, деякі залишки десь залишилися, але вже скоро лютий березень почнеться новий сезон. Так, саркосцифи, можливо, строчки, сморчки і так далі. Ось, тому давайте влаштовуйтесь найзручніше, як ви хочете, а ми з вами йдемо блукати по цьому лісу в пошуках чогось цікавого. Почали. Так, друзі, повертаючись до теми того, що я б думав, що квітень, подивіться на це. Вже з такою теплою погодою починають бруньки розпускатися на деревах. Ну, це зрозуміло, це, напевно, котики будуть. Так, але все ж таки, бачите, яка це січень, кінець січня. Тому ще ранувато. Потім не вдарили холода, і ми з вами не опинилися в ситуації, коли всі дерева почнуть квітнути і все, і до побачення.
Так, добре, оце я вам хотів показати трошечки цей бруньки. А я знову рухаюсь в пошуках грибочків. Друзі, мені здається, що я щось бачу. Зараз проберуся крізь ці хащі. Ось сюди. Так. Давайте глянемо, що оце росте на цьому дереві. Опа. Це прибираємо. Так, і бачите, що я знайшов? Які гливи. О, гарні, подивіться. Ще залишилися, бачите, грибочки. Все ж таки. Хоча вже зрозуміло, що рядовок ми з вами не знайдемо. Це зрозуміло, так, але гливи ще є шанси всі. Давайте їх акуратно візьму зараз. Ось так, щоб все, нічого не забути. Так, прямо гливи гарні такі. Опа. Викрутимо. О, подивіться, який приємний подарунок нам зробив ліс цей у січні місяці, бачите? Ось така купка глив. Думаю, що дуже приємно таке знайти. Так, але чомусь більше на цьому дереві їх нема. Я ще зараз тут пошукаю, певно, що. Але все ж таки, мені здається, я тут колись знаходив. Поки що не бачу. Зараз я тут ще подивлюся, зрозуміло. Якщо побачу грибочки, я вам відразу покажу. Трошечки оглянемо те дерево, на якому, пам'ятаєте, я збирав гливи. Ну, тут такі вони маленькі ще. Не знаю, чи виростуть, чи ні. Такі навіть не буду брати. Взагалі так. Ось такі, бачите, трошечки ростуть ще, може ще й виростуть, не знаю. Зараз трошки обійдемо це місце. Глянути, що тут далі. Так. Ну, не знаю, тут такі виросли. Можна, в принципі, взяти такенькі гливочки, бачите, маленькі, але візьмемо для ваги. Так. Ну, тут ніби гриби скінчилися вже, так. Вже так тут знайти після третьої спроби важкувато. Тут так же і нічого ніби нема. Тому, в принципі, можна вважати, що це місце відпрацювало. Тут і так багато я глив зібрав. Ось, але хотілося б ще знайти десь. Зараз трошки обійду, а ось ще, бачите, ніби залишилися гливи. Зараз ми сюди, якщо проберемося.
Ех. На цьому дереві. Давайте. Опа. Ось тут якісь. Дивіться, такі вже старенькі. Такі не буду брати. Все-таки ні. Назад. Опа! Важко переміщатися навіть коли нормальна температура, можна вдягнути спортивний. Так. Ну що, тут ніби я все відпрацював. На жаль, більше грибочків нема. Бачите, все, що є в цьому кошику поки що. Але давайте я ще подивлюся і, можливо, ще декілька місць. О, ось дивіться, які гливи гарні. Стоп, стоп, стоп. Оце вже нормальні. Це вже можна забрати. Бачите, ось такі красунчики. Поближче вам показую. Так, це я забираю, звісно. Ось так. О, це вже такий довісочок до кошика нормальний. Так, добре, це, до речі, та гілка від того дерева, я так розумію. Так, все, трошечки ще глив зібрали, це нормально. Тому я сподіваюся, ще десь таки знайду їх. Ще помітив грибочки. Давайте зазирнемо сюди, глянемо, що це взагалі таке. Ніби також гливи, так? Давайте візьмемо, глянемо. Ось такі. Вони теж нормальні. Абсолютно кладемо в кошик. Ось такі вже наповнення маємо. Так, добре, трошки гливочок є ще. Давайте далі шукати. Ну що, друзі, поки що глив не видно, але я знайшов трошечки зимових опеньок або фламуліна, так звана, так, грибочки. Бачите, ось вони ростуть. Небагато, але є. Давайте подивимося на них. Ось, бачите, знову ж таки, типова чорна ніжка, це фламуліна оксамитоніжкова. Так, ось і бачите, пластинки, вони йдуть не в ніжку, так, а так вогнуті, і між ніжкою і пластинками залишається ніби така маленька прослоєчка. Ось вони ось такі, вони трошки липкуваті мають бути зверху. Ось їх так взагалі важко з чимось переплутати, тому це чудовий грибочок. Ось, дивіться, ще один такий виріс. Бачите, ось теж фламуліна. Так. І десь я тут ще бачив декілька штук. Ось один. Так, а ось другий. На жаль, більше нема. Ось тільки ці представники мені попалися тут, або трапилися, як правильно.
на цьому дереві. І, на жаль, поки що я грибочків більше не бачу. Навіть з цієї сторони вже обійшов, нема. Тобто, бачите, ось додалося пару грибочків, але вже два типи грибів ми знайшли. Так, давайте подивимося, що ось тут росте під цим деревом. Опа! Мені здається, я натрапив на сімейку фламулін. Подивіться, які вони. Так, давайте один візьмемо, подивимося. Так, бачите, це вони 100%. Ось те, що я казав. Ось, але такі вже трохи старенькі, тому можна спокійно це все забирати. Я вам так, бачите, кадром покажу зараз їх. Ось такі чудові грибочки. Я сподіваюся, що можна буде потім ще щось знайти. Так, не тільки ці. Тому давайте будемо їх брати в наш кошик. Так, дуже акуратно зриваємо. Бачите, вони такою цілою сімейкою виросли. Ці фламуліночки. Ось. Так, ось ще. Так, от такий нормальний грибочок. Так, ось, бачите, яка гарна. Відразу видно, що ніжки, бачите, які оксамитові. Такі ось це теж забираємо. О, це дуже, дуже гарний додаток до нашого кошика. Я не сподівався, що знайду хоча б один такий, таку схованку цих грибочків, але мені вдалося. Це дуже класно. Ще вони ще лісі залишилися, але бачите, вони такі вже пізні, темненькі, некрасиві, але це вони. Так, добре. Трошки ще можна тут походити по лісу. Я думаю, щось пошукати. Так, я щось побачив жовтеньке під деревом. Давайте глянемо, що це таке. Ось, бачите, ще трошечки знайшли ми з вами зимових опеньок або фламуліни оксамитоніжкової. Ось такі грибочки. Дивіться, я вам ближче їх покажу ось так. Так, давайте подивимося, чи це вони. Так, це вони, певно, що. Тут зараз їх ні з чим не переплутаєш. Забираємо цю зграю в кошик, дуже гарні грибочки. Потім буду розбиратися, відчищати. Так, бачите, ось тепер скільки в нас вже грибів. Ну, я зрозумію, що для топових грибників це дуже мало. Вони знають місця. На жаль, у нас в лісі правила знаходження грибів дещо інші. Вони можуть рости, де їм заманеться і де вони забажають. Є місця, раніше були місця в нашому лісі, Я не знаю, до того, як почали ці незрозумілі коливання температур з'являтися влітку і взимку, певно, що були чітко місця, де ростуть гриби. От влітку там, восени там, в кінці осени там. Ось зараз воно все перемішалося і знаходяться гриби не там, де вони мають рости. Ось, а там, де вони завжди росли, їх чомусь не було взагалі в цьому році, ну, в 24-му я маю на увазі. Тому певні проблеми з пошуком грибів виникають, але ми намагаємося знаходити. Ідемо далі. Так, друзі, поки тут ходив по лісу, трапилися цікаві грибочки. Може, ви підкажете, що це таке. Ось бачите, ось так вони ростуть. Давайте поближче ось такого кольору. Ось. Але бачите, що з іншої сторони? Ось такі цікаві, цікава шляпка, цікава ніжка. Я просто ніколи цих грибів навіть в лісі і близько не бачив нашому. Ніколи не траплялися. Повірте, якби трапилося, помітив і вже почитав, що це таке. Але ж все ж таки зараз за відсутності інтернету в лісі я не можу подивитися, а потім буде нецікаво, тому, як завжди, питання до підписчиків. Підкажіть нам, що це можуть бути за грибочки. Ну, що я можу сказати? Напевно, вже обійшов всі місця, які тут були. І можна було, і не можна було, крізь хащі продирався, але, бачите, зібрали трошечки ми грибів. Я, чесно кажучи, хотів сьогодні поїхати в ще одне місце, де потенційно можуть бути зимові опеньки. Ось там такі гарні хащі, так волого, є берези повалені, тобто там всі умови навіть для глив. Ось, нема там тільки озер поряд, але в принципі теоретично може бути. Але я думаю, що залишу це на наступний тиждень. Ось, якщо будуть відповідні погодні умови, бо наразі, напевно, вже на сьогодні досить ходити збирати, тим паче, що туди далеко їхати. Давайте поглянемо, що ми сьогодні зібрали, хоча ви всі це бачили. Ось такий кошик грибочків. Тобто тут сьогодні в нашому зборі лише два типи грибів. Це фламуліна оксамитоніжкова, бачите, або зимовий опеньок. Так, ну і звичайні гливи. Ви всі їх також знаєте. Ось невеличкий кошик, але враховуючи, що зараз місяць січень вже завершується, то в принципі я вважаю, що це абсолютно нормальний результат для такого місяця. Отже, я думаю, що на сьогодні ми грибний збір з вами завершили. Таке коротке відео вийшло, але ну все, що можна було, я вам показав.
Ось, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Прошу всіх, хто може, відповідайте на ті питання, які ми ставимо в коментарях. Нам буде дуже цікаво їх почути. І також розкажіть нам, чи зараз ви збираєте гриби в лісі. Бо я знаю, що зараз дуже гарний сезон глив, і навіть у нас на лісовому масиві також вони збираються. Ну, у нас, бачите, ті місця, які я знаю, трошечки менше, їх вже майже завершилися. Але будемо шукати нові, і січень завершується, а попереду вже через буквально, напевно, трошки більше місяця розпочнеться сезон саркосциф. Так, будемо думати, що вони також будуть рости. Хоча ніхто не знає, які погодні умови будуть у нас через місяць. Будемо дивитися. Ось, а як з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, пишіть гарні коментарі. Ми з вами обов'язково зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока!